Цей сучасний комплекс наразі працює майже без перерв. Фермери зібрали врожай і перед тим, як відправити його у сховища, зерно мають висушити. Тож у власника цієї приватної сушарки Олексія робота в розпалі. Цей бізнес сезонний, каже чоловік, триває від серпня до кінця грудня.
Виды культур можно сушить все без исключения. Э, Оборудование рассчитано, начиная от рапса, от мелкого сыпучего и заканчивая там кукурузой, горохом.
Родзинкою ж такого зерносушильного комплексу є сучасне обладнання, яке працює на альтернативному паливі, а саме на дровах та трісці. За часів газової кризи високої вартості блакитного палива цей бізнес-проект економить десятки тисяч гривень.
На сегодняшний день он актуален тем, что э, не требует э, природного газа. То есть, ну, фактически все у нас сводится к чему? К заработку денег. То есть за газ можно платить там сто тысяч, а можно за твердое топливо, топливо платить там десять тысяч, вот, ежемесячно.
Цей комплекс Олексій придбав у Фінляндії за чотири мільйони гривень. Та аби бізнес працював, окрім самої сушарки, необхідно побудувати всю необхідну інфраструктуру, зазначає підприємець. Тож загальна вартість проекту зросла вдвічі.
пятьдесят процентов здесь э, стоит оборудование, а пятьдесят процентов коммуникации, земля, э, дороги, бетон, трансформаторные подстанции и так далее.
Згідно бізнес-плану підприємця, сушарка повинна відпрацювати вкладені кошти десь за чотири-п'ять років. Водночас Олексій не приховує. Ця справа для нього була абсолютно новою, тому помилок на старті було чимало.
Мы учились работать на оборудовании, мы э, нарабатывали клиента, э, у нас были определенные пробелы в работе. Как бы только на третий год мы вышли на более-менее стабильную работу.
Тим же, хто захоче створити подібний бізнес-проект, Олексій радить дотримуватися наступних правил. Перше – обрати вдале місце розташування комплексу. Аби клієнту було зручно транспортувати зерно, треба будувати сушарку поблизу сільгоспугідь. Друге правило – необхідно одразу викупити земельну ділянку, на якій буде розташована сушарка, бо оренда землі забиратиме чимало коштів. Після зведення комплексу необхідно розбудувати усю інфраструктуру, поставити електричні підстанції, побудувати дороги та придбати техніку, зерновози та навантажувачі зерна. Також важливо найняти на роботу відповідальний персонал. Аби він працював ефективно, варто не пошкодувати на його навчання ані часу, ані грошей.